Дорога церква, я вас вітаю. Бог подарував нам чудову осінь. І ми день і в день, і Бог подарував нам цей день, щоб ми вивчали Слово Боже, щоб ми збагачувались, щоб ми навчалися, щоб ми змінили своє життя. Бог подарував ці прекрасні дні і маємо цей час читати Слово, розважати, роздумувати. Напевно, ми чули такий вислів «я втомився». Або ми говорили такий вислів, або ми так, так говорили, що я втомився. Я втомився працювати, я втомився навчатися, я втомився виховувати дітей. Я втомився від того, що гріх, він забирає в мене сили. Я втомився, я не маю сили. Коли ми говоримо або чуємо такі слова, то нам хочеться взнати і дати собі тої чи іншої сили. Коли ми чуємо від свого близького такі певні слова, ми хочемо його підтримати, ми хочемо дати певний підбір слів, щоб ця людина могла підбадьоритись і далі йти по своєму земному шляху. Гріх, який є в цьому світі, він обтяжує людину, він виснажує людину, він робить людину слабкою, і людині тяжко йти в цьому світі. І де нам сьогодні брати сили? Обставини, в яких ми живемо, вони часто забирають наші сили. Війна, яка є в нашій державі, вона забирає наші сили. І де нам сьогодні брати сили, щоб продовжувати далі жити? І де нам брати сьогодні сили, щоб продовжувати далі воювати з ворогом як на духовному рівні, так і на фізичному рівні? І Біблія говорить, і вона закликає сьогодні нас і показує через Слово своє святе, що Господь є тим джерелом тої сили, якої, якої Він хоче дати кожному із нас. І в Євангелії, в посланні соборного послання Івана, автор пише такі слова. Перший розділ, сьомий вірш. Коли ж ходимо у світлі, як і Він у світлі, то маємо єднання один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що немає гріха, то обманюємо самого себе, і правди немає в нас. Коли ж ми визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, простити нам гріхи наші і очистити нас від усякої неправди. Літаку, який підіймається в небо, йому потрібна сила, щоб перебороти ту силу земного тяжіння. І для того, щоб перебороти силу земного тяжіння, літаку потрібно двигуни. І ті двигуни, вони повинні бути сильнішими від сили земного тяжіння, щоб перемагати цю силу. Щоб перемогти гріх в нашому житті, щоб очиститися від гріха, щоб мати чисте серце, автор говорить, що кров Ісуса Христа, вона очищає. Кров Ісуса Христа, вона має силу очистити нас і дати нам будучність і надію. Кров Ісуса Христа. Але за одної умови, автор говорить, коли ми визнаємо гріхи. Кров Ісуса Христа, вона діє тоді, коли ми визнаємо гріхи, коли ми віримо в Ісуса Христа. І Він каже, коли ми визнаємо. Коли ведучий або проповідник, або пастор прикликає до покаяння, то ми або підіймаємо руку, або виходимо наперед. Що це значить, коли проповідник кличе нас до покаяння? Коли в нас є бажання покаятись, це добре. Коли ми каємося в своїх гріхах перед Богом. Але є такі гріхи, які потрібно визнавати в нашому житті. Тому що ми саме втомилися, і наш цей гріх, він тяготить, він обтяжує нас. І коли ведучий закликає або підняти руку, або прийти наперед, то що це означає? Означає те, що ми визнаємо гріх, що ми викриваємо гріх, що ми так не згоджуємося жити. І що це дає? Це чують усі і бачать усі. Але знову ж таки з тим, це дає те, що хто чує, хто бачить, який пережив таке ж саме, як переживає той християнин, його молитва буде лунати до неба, щоб Бог йому дав сили очиститися від гріха. Коли ми саме, саме в битві, ми можемо програти, і, і нас, наша сила, вона буде втрачатися. Коли ми будемо визнавати свій гріх перед друзями, перед сім'єю, перед церквою, то в нас є можливість разом побороти цей гріх. Тому що Біблія говорить і навчає нас, щоб ми молилися. Коли Ісус Христос, Він страждав, ішов на хрест в Гефсиманському саду, Він просив учнів Ісуса Христа молитися, щоб вони Його підтримали.
І Він до них: попильнуйте, я піду помолюся, він каже. Коли він прийшов до них після молитви, він бачить, що вони втомилися і вони заснули. І він ще раз і ще раз їх закликає до молитви, молитися. Коли в нас немає сили, Біблія нас закликає до молитви. Біблія просить нас, щоб ми зверталися до Бога, щоб ми визнавали свій гріх, щоб ми визнавали свою слабкість, і Бог буде давати силу. Чому Ісус Христос молився? Він був Богом, але й був і чоловіком. Він мав тіло таке, як і в нас. Він страждав так само, як нас. В нього виходила сила, як і в нас, і він хотів і бажав, щоб сила, яку дає Господь, щоб вона його не покидала, щоб була з ним. І він бачив цей хрест і муки, і він просив Господа і просив учнів Ісуса, щоб молилися за нього, щоб Бог дарував йому сили нести гріх цього світу і нести наш гріх там на хрест. І Бог йому дарував ці сили, щоб далі він міг нести своє служіння. І друге таке, перше, що ми повинні робити, це визнати слабкість свою і визнати, що Ісус Христос, Він очищає, Він дає силу. Друге, те, що молитва, вона може змінити наше життя на краще. Молитва може дати нам будучність і надію. Третє, що хотілося б акцентувати в своїй промові, це Слово Боже. Апостол Павло в післанні до римлян, він говорить такі досить гарні слова. Це перший розділ шістнадцятого вірша. «Бо я не соромлюсь Євангелії Христової, бо вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім еллинові». Апостол Павло, він говорить, бо я не соромлюсь свідкувати Євангелії Божої, бо вона є сила. Він зрозумів і він стикнувся з тим, що сила Божа – це є Євангеліє, яке міняє людей, тому що змінило його життя. І сила Божа, заключена в Євангелії, вона здатна сьогодні міняти нас. Він каже, я не соромлюсь Євангелія, я не соромлюсь свідкувати, я не соромлюсь вивчати її, я не соромлюсь занотовувати її, тому що вона сила, яка здатна. І коли ми читаємо, коли він був в кайданах, і він описує про своє життя, то він каже, все я можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі.
Де він взяв такі слова? Він взяв ті слова із, із Слова Божого, де, де Євангеліє і Слово Боже, воно дає надію. Коли були ми на Сході, спілкувалися з військовими, і нам подарували волонтери сінгапурські ці плеєри на сонячних батареях, де записано Євангеліє, де християнські пісні. І коли ми спілкувалися, я пропонував це, це військовим. Я кажу, в мене є самий найдорожчий подарунок, який є в нас. Якщо ви будете це читати, слухати, я готовий вам сьогодні подарувати. І люди брали і слухали. Чому я так говорив? Тому що це Євангеліє, яке там записано, воно змінило моє життя. І апостол Павло каже, що Євангеліє – це є сила, яка змінює. Бог сьогодні говорить до нас. І Євангеліє, воно є реальним, воно міняє людей, коли ми звертаємося до Нього. І в книзі Ісуса Навина, перший розділ, восьмий вірш, автор говорить такі слова. Нехай не відходить ця книга закону від уст твоїх, але повчайся в неї вдень та вночі, щоб реально виконувати, ретельно виконувати все, що в ній написано. Тоді буде щастити тобі на дорогах твоїх і буде, і будеш чинити розсудливо. Автор говорить, каже, нехай книга цього заповіту не відходить від твоїх уст. Роздумуй завжди, розважай завжди, приміряй своє життя до, до Слова Божого. І тоді буде щастити тобі в твоєму житті. І тоді ти будеш розуміти, що таке є добро, а що таке є зло. Щоб продовжити нам жити в цьому світі, в цьому світі, як Віталій казав, воно є все тимчасове, земля ця тимчасова. І гроші, кошти, які ми заробляємо, вони мають властивість виходити, уходити, приходити, виходити. Навчання, яке ми вкладаємо, воно з часом може і звітрити. І воно все є в цьому світі, воно має властивість закінчуватися. І в цьому світі потрібно поповнювати сили. Щоб поповнити свій кошельок, потрібно працювати. Щоб поповнити своє фізичне здоров'я, нам потрібно добре їсти і відпочивати, щоб мати здоров'я. Що нам потрібно, коли Нам потрібно будувати свої духовні відносини з Богом. Нам потрібно визнання своїх гріхів, нам потрібно спілкування з Богом і нам потрібно Слово Боже. Хай благословить Господь кожного з нас, щоб ми могли розуміти, що в молитві, в Євангелії є сила продовжувати жити і жити, і жити. Хай Господь благословить кожного з нас. Амінь.